Хамідорея – це чудова рослина з красивим листям, невибаглива в догляді і швидко ростуча, якщо за нею добре доглядати. Якраз про це ми зараз і поговоримо. Моїй хамідореї приблизно один рік. Зараз вона випускає вже шостий листок, а коли я тільки її получив, то в неї було лише два листочка. Самий активний ріст рослини приблизно літом. Для швидкого росту хамідореї потрібно лише тепло, сонце та достатній полив. Поливати потрібно теплою відстояною водою, зимою раз в 3 дня, а літом старайтеся поливати кожен день. Не полініться і напишіть у коментарях, чи є у вас хамідорея. Але насамперед хочу сказати, що хамідорея – це є дуже інстаграмна рослина, тому що вона дуже красива і в неї дуже красиве листя. Я думаю, що ця пальма очарує всіх. Те, що я сказав, що хамідорея дуже швидко росте, особливо влітку, це я взяв не з пустого місця. Це я побачив з свого досвіду. Також, щоб пришвидшити ріст, регулярно оприскуйте хамідорею. Вистачить 3 рази на день. Взимку підливайте її приблизно раз на 3 дня, щоб земля встигала висихати. А так як влітку дуже жарко, підливайте кожен день. Але глядіть, не залийте. Якщо на листях рослини є коричневі цятки, це говорить про те, що з корневою системою рослини не все добре. Тому перевірте. Також хамідореї подобаються вузькі горшки. Коли пересаджуєте, вибирайте горшок, щоб його діаметр був на 1 см більше. А на дно горшка обов'язково кладіть керамзит або любий інший дренаж. Вибір за вами. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!